Чи буде боляче на огляді у проктолога?
Ну, скоріше незручно, ніж боляче, але це точно краще, ніж жити місяць з тріщиною.
А чи треба роздягатися повністю?
Ну, ми ж не проводимо фотосесій, ми лікуємо, тому ми тільки частково роздіваємо тоді, коли це потрібно.
Геморой – це тільки у старших?
Хочу сказати, що статистично дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення світу хоча б один раз в житті мало геморой. І це не завжди залежить від віку. Це може бути як в маленьких дітей навіть, так і в дорослих і старших людей.
Що робити з кров'ю після туалету?
Ну, точно не гуглити, не мазати салом, а прийти до лікаря і вирішити проблему.
Які симптоми- червоний прапор? Коли варто звернутися до проктолога?
Ну, перш за все, варто звернутися тоді, коли пацієнт бачить кров в калі, тому що це лякає і це точно може бути не тільки геморой. Друге – це виражений біль. Коли в тебе є біль, не потрібно терпіти біль, треба прийти і розібратися в даній причині. Ну і, звичайно, тоді, коли є дискомфорт, свербіж або інші неприємні прояви в зоні прямої кишки, варто також прийти і запитати лікаря, чому в мене таке відбувається.